Коли до мене приходять діти на заняття, я їм зразу ставлю дві ключових вимоги. По-перше, ми не ходимо на заняття в поганому настрої. Це база. Нема чого ходити з дому в поганому настрої. Підніміть, потім ідіть. І друге, критично важливе, вміння брати на себе відповідальність. Без цього ми не ростемо. А тепер саме складне. У мене клас чемпіонів, у мене найкращі діти, у мене вони найкрутіші. Ти, дитина, ти мій діамант. Я буду в тебе вірити, і ти будеш сяяти. Ти прийшла сюди, щоб отримати крила. І я тобі буду давати крила. Я не буду тебе вчити сидіти рівненько і тримати спинку і ручки отак. Це абсолютно беззмістовно і безсенсово. Я хочу, щоб ти сяяла. Я хочу, щоб ти була дуже крутою. Я хочу, щоб ми перемагали. <laughs> Шляхом мистецтва, спорту, будь-чого. Але мені потрібно, щоб ти була найкращою зі мною поруч. Я буду вірити. І саме важке для тебе повірити, так як віритиму в тебе я. Але ми зможемо.